Вітаю всіх підписників мого каналу, а також гостей. Канал називається Numismatik, і ми тут говоримо про колекціонування різних монет Європейського Союзу, зокрема і про монети два євро. Хто дивиться мої відео не вперше, для тих розказую, що іноді я таки беру роли з банку, банківські роли так звані. Обігових монет, друзі, це не монети ю ен сі, тобто це не монети в гарному стані, це монети, які вже походили. І саме е, ці монетки я беру без комісій, тобто п'ятдесят за п'ятдесят, я беру їх за готівку. Е, і іноді там трапляються, друзі, щось, е, трапляється щось цікаве, цікаві монети. Е, колись навіть було таке, що траплялись мені монетки Proof, але це, мабуть, була якась рідкість, якийсь був виняток. Пропоную вам сьогодні, друзі, разом оглянути. Перебираємо ці монеточки, дивимося разом і, можливо, нам пощастить. Велике прохання поставити вподобайку, підписатися, підтримати канал. Друзі, хто займається каналами з темою нумізматики, той знає, що <laughs> так, канал накрутити якось чи якось заохочити більше глядачів не виходить, тому що дуже вузька тема. Я це розумію, друзі, але, між іншим, поєдную хобі із веденням каналу. Мені подобається колекціонувати монетки, плюс думаю, чому б і не спробувати вам їх показати. Окей, дивимось, друзі. Так, зараз наводимо камеру. Так, щоб ви бачили, що у нас тут трапляється. Так, друзі, це у нас звичайна монетка Німеччини. Нічого цікавенького. Так, дивимось далі. Франція, дев'яносто дев'ятий рік. Так, це у нас монета регулярна від Словаччини. дев'ятий рік. Так, але це не пам'ятна була. Дивимось далі. Це у нас, друзі, монетка німецька. Так, далі дивимося. двадцятий рік, де. Так, це у нас, друзі, монетка дві тисячі одинадцятого року G. Так, до речі, розкажу, поки перебираємо. Дивіться, я збираю монетки також і за роками. Так, монети два євро Німеччини, покажу вам зараз. І бачите, друзі, фактично я зібрав уже всі. Так, крім деяких. От немає дві тисячі третій рік, а, а до речі, навіть, пам'ятаєте, я вам розказував про цю монетку, дві тисячі п'ятий вважається рідкісна, але я знайшов її колись в ролі, вона теж у мене є. Так, і також, друзі, в мене немає ще дві тисячі двадцять четвертий рік, а двадцять четвертий, так, і також декількох монет немає з двадцять п'ятого року. Вони відносно, скажімо так, рідкісні. Не рідкісні, але відносно рідкісні. Так, окей, повертаємося сюди. Так, окей, окей, камера наводиться. Так, монетка наступна. Це у нас, друзі, Італія.
Так, Італія, п'ятий рік. Нічого цікавого. Далі, друзі, у нас Німеччина. Те ж саме. Так, перша на сьогодні монета, друзі, це у нас Гельмут Шмідт, вісімнадцятий рік. G, Карлсруе стоїть. Ось така монетка нам сьогодні трапилася. Ну, це перша буде німецька монета пам'ятна. Так, наступна монетка Італія, регулярна. Так, це у нас Німеччина, звичайна. Так, наступну бачу теж пам'ятна монета. Так, Гамбург, двадцять третій рік. Де? Це у нас Мюнх... е, так, Мюнхенський монетний двір. Так, дивимося далі. Франція, перший рік. Так, це у нас Німеччина, шістнадцятий. Так, Німеччина, двадцятий рік. Так, одинадцятий рік. Так, друзі, це у нас регулярна, але Хорватія. Так. Уже декілька разів мені вона траплялася. О, якщо б це була пам'ятна, було б прикольно. Ну, а так це регулярна всього лише. Так, дивимося далі. двадцять четвертий рік Д. Не А. Так, двадцять другий, дві тисячі другий рік, звичайно. Так, не дуже щось багато сьогодні, друзі, монеток. Бачу, дві тисячі восьмий рік Італія. Ми бачимо двадцять чотири... О, друзі, угу, дві тисячі двадцять четвертий рік А. Те, що я вам сьогодні казав. Так, бачите, якраз пощастило мені. Бачите, дві тисячі четвертий рік. Так, А. Якраз ця монетка, друзі, і в мене була відсутня. Так, ну, якраз добрий день, знайшли. Ну, друзі, нічого нема в ній цікавого, прям такого рідкісного. Просто чомусь вона мені не траплялася. Ну, от трапилася, добре. Покладемо її до інших. Так, монетка від Німеччини, друзі. Карл Великий. Так, F, Штутгартський монетний двір. Так, ну окей. Така в мене теж, друзі, вже є, звісно. Так, це у нас дві тисячі другий рік А. Так, ну і що, залишається, друзі, Німеччина, Орел, двадцять третій рік і Австрія. Так, що робимо? Проміжний підсумок, три монетки. Три монетки пам'ятні німецьких, якби, ну, хто дивиться канал не вперше, то бачить, що такі мені трапляються дуже часто. Ну, трішки для мене цікавіше ця, вона може не така цікава для вас, але мені цікаво, тому що якраз не було такого монетного двору берлінського двадцять четвертого року. Так, ну і що ще, друзі, один рол. Перебираємо. Так, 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 дивимося.
Так, ось двадцять п'ять монет. Починаємо. Так, друзі, набагато краще робити огляд в день, коли вже вечір. Так, я використовую світло. Іноді буває важко так піймати, щоб вам було гарно видно. Ну, маю надію, що вам більш-менш добре видно. дві тисячі другий рік. Звичайна монетка, нічого цікавого. Так, дивимось далі. Австрія. Так, Німеччина двадцятий рік. Так, теж бачимо двадцять третій рік Д. Такі в мене вже всі є. Так, це у нас Бельгія двотисячного року. Так, ось там ще один Гельмут Шмідт. Карлсруе. вісімнадцятий рік. Так, це у нас Німеччина. Так, далі дивимося, друзі. Ось монетка Варшавський уклін двадцятого року. Йот, бачимо, це у нас Гамбурзький монетний двір. Так, далі. Німеччина двадцять перший рік G. Так, там щось цікавіше, побачимо зараз. Так, наступна монетка це у нас Австрія дві тисячі другого року. Так, ну а такі монетки, ви знаєте, друзі, бувають від різних країн, але ми тут бачимо, що? Ми бачимо тут, друзі, Німеччину. Так стоїть по центру Д. Програма Erasmus від Німеччини. Мало бути щось і цікавіше. Так, від якоїсь іншої країни такі монетки теж є. Так, далі дивимося, друзі, Франція. Не цікаво, двадцятий рік А, Німеччина те ж саме. сімнадцятий рік А. Так, це у нас десятий рік J. Так, це у нас шістнадцятий А. Так, це у нас дві тисячі другий F. Нічого цікавенького не бачу. Це у нас дві тисячі двадцять третій J. Так, що це у нас, друзі? Ось монетка Сарланд. дві тисячі двадцять п'ятого року. Це що у нас J стоїть справа, це у нас Гамбурзький монетний двір. Так, ще одна монетка. тридцять років падіння Берлінської стіни дві тисячі дев'ятнадцятого року. Де? Зліва це у нас Мюнхенський монетний двір. Так, дивимося далі. одинадцятий рік, звичайно. Так, ось, друзі, монета від Литви, двадцятий рік. Так, ну, це теж регулярно, друзі, це не пам'ятна. Так, ще все ж таки у нас є, друзі, ще одна монетка Нордрейн-Вестфалія А. Це у нас якраз Берлінський монетний двір. Так, кладемо її сюди. Так, ну що ми тут бачимо, друзі? Ще буде монетка якась чи ні? Ага, друзі, всі звичайні монети, подивіться. Франція, Німеччина, Німеччина.
Так, ну що скажу, друзі, ну щось останнім часом не щастить мені з монетами. Мабуть, хтось ще перебирає, крім мене. <laughs> Це не ви, друзі, спитаю, я вас питаю. <laughs> Може, це ви перебираєте, що мені монети не доходять? Окей, це все жарти. Рахуємо, друзі, з першого ролу три, з другого ролу шість. дев'ять монет на два роли. Серед них тільки німецькі. Нічого цікавого. Ну, як, друзі, як я й казав, це така, така собі лотерея, іноді щастить, а іноді не щастить. Тому, що тут поробиш? Маємо надію, що ще будуть нам найкращі монети, які нам треба знайти, вони ще у нас попереду. Прохання велике, якщо вам не важко, підписатися, поставити вподобайку. Ну і на все добре.